Ну що, всім мої вітання. <clears throat> Продовжуємо працювати і волонтерити, і збирати допомогу хлопцям. Звісно, тепер не двома руками, а одною, лівою. Ну, хорошо, що я лівша, поки це заживає. Отже, пакую, продовжую підписувати, навіть он ліки підписані, дивитесь, да? Консерви пакуємо, хімію пакуємо, редбули навіть пакуємо, вермишель пакуємо. Потихеньку по вашим спискам. Але сьогодні я готую ще ящики, бо завтра від'їжджає ще одне авто з гуманітарною допомогою нашим хлопцям на передову від військових волонтерів. Це дуже приємно, тому що ці хлопці можуть доїхати, як я називаю це, в саму жопу мира, де боїться сісти срать даже чорт. Ми колись теж туди їздили, поки мене під домашнім арештом не тримали. Тому я з задоволенням радий співпрацювати з цими хлопцями і готовий їм передавати. Сьогодні вони їдуть до мене за теж продуктами, одягом, медикаментами і завтра виїжджають на Донецьк. Це стосовно того, що якщо хтось хоче, будь ласка, долучайтеся, всі мої рахунки, Нова почта, все є, може, хто хоче продукти передати, ще одяг передати, що б ви не передали. Ми продовжуємо свою діяльність, своє волонтерство, незважаючи на те, що я змушений сидіти вдома під домашнім арештом, тому що так вирішила система, яка бореться з волонтерами, бореться з нашими захисниками, бореться з перемогою, відтягує кінець війни, працюючи на руку ворога. Ми обов'язково з цими китовими суддями, прокурорами, мусорами, не плутайте, будь ласка, з поліцейськими, порядними поліцейськими, які хочуть змін, але вони самі мені говорять: ми не можемо нічого змінити, тому що дуже багато залишилось мусорів. І після війни ми обов'язково поговоримо на цю тему. Мені, хлопці, в погонах, в кабінетах, в мантіях, не соромно протягнути руку військовим, які повернуться з війни. Тому що я переконаний, що моя рука в повітрі не зависне. А от що ви протягнете, коли вони прийдуть з перемогою, це питання. Але я думаю, що це будуть ноги. Тому всім друзям, всім патріотам, всім волонтерам, всім захисникам, всім небайдужим людям я вдячний за підтримку, за допомогу, за слова теплі, за те, що ви і фінансово, і матеріально речами, продуктами, медикаментами, грошима допомагаєте робити добро, сидячи в чотирьох стінах. І так буде й далі, поки не закінчиться війна, поки хлопці не прийдуть з перемогою. Я всім вдячний. Я не буду говорити "Слава Україні". Я скажу: слава нам усім і смерть внутрішнім і зовнішнім ворогам.